Що ж, знову вітаю вас на своєму каналі. І якщо ви такий самий фанат вінтажних картинок з динозаврами, як я, то я презентую вам свою нову рубрику під назвою «Похмурий минулий».
Похмурий минулий.
У цій рубриці ми будемо розглядати застарілі, подчас навіть кумедні ілюстрації динозаврів, які значно відрізняються від наших уявлень щодо них сьогодні. Тобто ми будемо намагатись подивитись на динозаврів очима наших бабусь та дідусів, тому що історія палеоілюстрації – це яскравий приклад того, як можна відстежувати зміни уявлень та появу нових наукових даних щодо динозаврів.
Похмурий минулий.
А почнемо ми з нашого улюбленця, якого ми бачимо в старих книжках рекордну кількість разів. Трицератопс. Якщо ви хочете більше дізнатись про трицератопса, дивіться у цьому відео. І так, перед нами сучасна ілюстрація трицератопса, добре знайома вам. А якщо ми перенесемось на 100 років назад, ось перед вами одна з найперших ілюстрацій, намальована американським художником Чарльзом Найтом. Чарльз Найт видатний перш за все тим, що він добре вивчав кістки динозаврів, порівнював їх анатомію з анатомією сучасних тварин, і завдяки цьому його ілюстрації виглядають по праву класичними, досить такими натуральними навіть через такий довгий час. На цій ілюстрації ми можемо бачити, що ноги трицератопса змальовані в точності з ніг слона, при цьому він ще волочить хвіст по землі. Справа в тому, що Чарльз Найт брав за основу скелетну реконструкцію, яку зробив Отніель Чарльз Марш. І там хвіст перпендикулярно опущений до землі. Зараз ми знаємо, що це не так. Відійдемо трошки від наукових ілюстрацій, перейдемо до того, що могли бачити люди в коміксах. Ось, наприклад, це ілюстрація до коміксу про грізного Тарзана. Ми бачимо зубатого, хижого, страшного трицератопса, який от-от з'їсть Тарзана. Більше того, у цього хижого трицератопса м'ясоїда іще три однакових роги. Зрозуміло, що художник не випадково зробив трицератопса хижим, тому що рогате страшне чудовисько краще продається, якщо воно на обкладинках коміксу. Але це, в свою чергу, створює хибні уявлення у людей, які не знайомі з палеонтологією, про трицератопсів. До речі, можливо, ця ілюстрація з коміксу про Тарзана 50-х років надихнуло виробників іграшок творити оцих от трицератопсиків з великими пащами. Можливо, у вас теж були такі в дитинстві. А ось це ілюстрація трицератопса з радянсько-литовської книжки про доісторичних тварин 1986 року. Тут ми бачимо трицератопса, його зобразили у вигляді своєрідного бородавника. Та й взагалі він такий тут пухкенький, ніби він добре поїв, причому настільки добре, що його жабо вивернулось в зворотньому напрямку.
А ось це досить цікавий фрагмент з муралу в музеї Пібоді, який відноситься до Єльського університету. Він був намальований в 40-х роках ХХ століття, і на ньому ми бачимо трицератопса з трохи розставленими передніми лапами. На той момент серед палеонтологів була популярна гіпотеза, що трицератопс, маючи важку голову з рогами та жабо, був вимушений пересуватися з розставленими передніми лапами, таким чином утримуючи цю саму голову.
Похмурий минулий.
Сподіваюсь, вам було весело та цікаво. Напишіть в коментарях, яка ілюстрація сподобалась вам найбільше і кого би ви хотіли побачити в наступному випуску.